Всім привіт! З вами Art One. В минулому відео з пакопенінгом я обіцяв, що за 30 вподобайок я покажу вам, що мені нападало після Чорної п'ятниці. Ви ж наставили більше ніж 80 вподобайок, я вам за це дуже і дуже вдячний. Тому до вашої уваги нарізка найцікавіших паків, де мені випали на даний момент найдорожчий продаваємий гравець і найдорожчий непродаваємий гравець у даній частині гри. А також 4 паки з іконами на моєму аккаунті. І відкриваємо на мужика ікони. Нідерланди. Будь ласка, хоч би це був Мюллер. Вау! До речі, протягом відео ви можете помітити, що покращилась якість вебки і якість картинки загалом. Я дійсно стараюсь покращувати для вас якість усього, і взамін від вас прошу лише вподобайку під цим відео і коментар від 7 слів. Плюс, якщо ви ще не підписані тут на Ютубі, або на Twitch, де прямі трансляції, або на телеграм-канал, де усі анонси, то, будь ласочка, підпишіться. Приємного перегляду. Заряджаємо на перемогу цей пік. Зарядили, зарядили, зарядили. Погнали. Бля, що Маркініс, що Гійоро, мені здається, це досить хороші карточки. Ну, непогано, непогано. Починаємо з Маркініша відразу, це добре. 83x10, і тут давай промо-карточку, сука, де промо-карточка? О, крос, і давай double walkout. Double, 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 double. То другий, давай якусь Путеліас, вона, по-моєму, єдина не в промо з топових карточок. Це ж... А, Парехо, ясненько. Давай, промо. Блять, знов не промо. Знов Німеччина, знов центральний півзахисник і знов крос. Єбать. І знов double walkout. Зараз знов Парехо вийде, єбать. Ні, не Парехо, це в нас Мід, 87. Ну цього разу чуть-чуть ліпше. Може тут промо випаде? Без промо, але Харрі Кейн, це добре, це на збірочку ікони піде. Все, погнали. Дайте промо. Та сука, та дайте промо, ну йобаний в рот. Знов Німеччина, але це вже Цопнік, це Кіміх, але давай double, double, будь ласка, double. Ні, це один Кіміх. Не купляємо поінти. Просто наїбали. І відкриваємо на мужика ікони. Нідерланди. Ну, сука, ну теж Нідерланди, але мені, блядь, Зедер падає, а не Кройф. Це якесь наїбалово. Окей, відкриваю 83x10, погнали. Треба промо-карточки. Або високий рейтинг. Англія, правий захисник, Трент і давай double walkout а. Блядь, це навіть не double. О боже, яка хуйня.
Кіран Тірні! І інформ. Ні, я забираю свої слова назад, це класний пак. Так, 83x10. О, це промо. Це Бразилія. Чекайте, це Каземіро, і за ним ще хтось буде зараз. Блядь, це, по-моєму, інформ всього лиш. Але чекайте, інформ може бути теж охуєнний. Це. Блядь, це Дака. Я думав, може хтось охуєнний. Але 89-й це хороший рейтинг. Плюс інформ. Блядь, ще один 89-й. І 86-й, і Кіміх 88-й. Вау, це дуже охуєнний пак. Я їбав, я просто на мужика відкриваю. І дивлюся, і тут. Ну, Бролін хоча б. Принаймні, він не такий хуйовий, як всі решта, що мені падали до того. Скільки він? Я хочу подивитися, але в мене знов ця їбана зелена хуйня, блядь. Сука, в цій грі ніхуя не грузиться, блядь. 83x10, давайте промо якесь. Ні, це не промо, це Англія. Хоча б тренд не. А, о, бронз 87, може double? Ні, це не double, це хуйня. А от Гомес це не хуйня. З першого, давай. Хоча б не четвертий. Давай тепер центральний тоді. Модріч, окей. Може якусь спешалку дасте в піці хоч одну? Ну, хоч одну спешалку, блядь. Ну хоча б рейтинг, окей, на тому дякую. Так, давайте Ultimate Pack. Блядь, знову без промо. Серйозно? Ляпорт? Ні, це. О, це жіночка з Барселони, вона рейтингова. Але вона єдина, 88. 85 x3, може хоч тут промо буде. Ні, блядь. Блядь, я думав, що це з Барселони, ця чувічка норвежка. Та йобаний в рот. І 2,85. Ну, блядь, продавай мені нагорода, як завжди, звісно, залупа. Блядь, прикиньте, зараз Мбаппе звідси випаде, я охуєю. Погнали Ultimate. Сука, знову не промо, але облак, це приємно. Може double буде? Ні, не double. Так, і погнали 87 плюс оцей гравець. Блядь, дайте щось, будь ласка, годне в склад. Мбаппе, наприклад. Ууу, Лука Модріч. Лука Модріч, це теж непогано. 263 тисячі, вау. Треба якісь махінації робити чи не треба? Плюнути і зловити. Зловив.
Стефанія, мама моя, Стефанія.
Блядь. Нахуй я це зробив, єбать я контент-мейкер, нахуй. 100% лак, погнали.
Погнали. Тут або сон, або похуй. Приберемо Коклена, він, можливо, апнеться. Причому навіть до 88. І тут теж відкриваємо. Ну, Рубен Діаш — це хороший fodder. Типа, я ним грати, напевно, не буду, тому що ще 60 pace, 65. Але 90 fodder то є файно. Думаю, почну з 84x4. О, зразу промо. О, це легенда, походу. Це що, Пол Сколс? Блін, ну. Напевно, зі всіх, хто міг випасти з легенд, це, напевно, найгірша легенда. 70,5 тисяч. Ну, але прикольно, я перший раз побачив анімацію цих легенд. Блядь, це виходить перша ікона в паці цього року в мене, але через те, що це Пол Сколс, то я навіть якось не сильно обрадувався. Ну, якщо це не Рамірес, який там, по-моєму, найліпший, то я би хотів Бомбастер, щоб випало, тому що вона мені дуже подобається. Ну, якщо її ще зараз апгрейднути, то це буде супер класно. Єбать, Бомбастер! Я попросив, мені дали. Чи це може бути ще Лізаразю? Це Бомбастер, я попросив, мені дали. Дякую їй, дякую. Я навіть не буду еволюції робити, а просто беру і зразу в основу. Ахуєнно. Я дуже задоволений. І 83x10 давайте тепер. Блін, тут без промо, тут. О, це Едерсон, а може ще хтось буде? Ні, тільки Едерсон. Ну давайте зразу відкриємо це. Давайте, що тягнути? Аргентина, ЦФ. Ді Марія, він в мене вже є, хуйня. Він сонька трошки, він заспаний, він щойно тут на пуфіку лежав, спав. О, тепер в мене на плечі спить просто. Та він зараз засне нафіг. А давайте на мужика. Воно, якщо воно повезе, то значить воно повезе. Якщо не повезе, то не повезе. Правильно? Правильно. Погнали. Будь ласка, хоч би це був Мюллер. Мюллер. Бля. Ну, в всякому випадку це ліпше, ніж Рікельме. Як мінімум, це топовий fodder. 83 плюс XD. О, якесь промо нарешті. Бразилія. Блять, я думав, що зараз лівий вінгер буде. А це ж Лінтон. В принципі, карточка непогана, але. Ну, не знаю, можливо, пригодиться.
Блять, не промо. Галя, центрбек. О, Рубен Діаш — це хороший рейтинг. За нього дякую. І надіюсь, блядь, дайте, будь ласка, всередині форми якогось там 83-го хоча б. Yes! Ну і що, останній 83 плюс X10, і це промо. Це Шотландія, це лівий захисник, це що, Роберт? А, Тірні, блядь, ясно. І ще одна 87 плюс промо-карточка. Блін, ну давайте МБП. Аргентина. Де Пауль. Карточка прикольна, але я ним навряд буду грати. Ну, давайте на мужика. Пік. О, Томорі! Блядь, Томорі, це, якщо мені не зраджує пам'ять, це 200 з чимось тисяч. Мегапак. Сука! Я думав, що це Вінісіус буде продаваємий! Або Неймар, але це, чуєте? Але це Джесус не продаваємий, це дохуя монеток. Але це продаваємий. Третій раз, але продаваємий. Це ахуєнно. Я вже продав Жезуса за 260 тисяч, і по факту це найдорожча продаваема карточка, яка мені випадала у цій версії гри. Так, це не якась там супер-пупер гіпер карточка за мільйон або більше монеток, але, ну, факт залишається фактом. Блядь, це Сколс, він в мене дублікат теж, сука. Блядь. Він в мене вже є. Прикиньте? Мені другий раз падає цей Сколс з цього промо. Мені ще жодна ікона не випала з цього промо, тільки Сколс другий раз. Ну давайте на мужичка, бо Саші треба бігти вже. Давайте. Давайте на мужика. Ларсон! Ой, блядь. Як мені не канає з тими єбаними іконами, це піздець. Джамбо, Рейр, щось там, пак, без промо. Давай хоча б Каземіро. Каземіро 89-й. Уху. Подер. Ще би тут щось падало. Бля, ну тут не падає ніхуя. А, о, але Алісон — це хороший рейтинг, це 89-й, і більше тут немає подвійного волкаута. Все, останній 83x10 в цьому промо. Тут нам падає. Ніхуя. Привітайте тіні. Ча, дивіться, хто прийшов в гості. Все, погнали. Пем.
Без промо. Хвіча Кварацхелія сюди. Який він там, 86-й, да? А, стоп, тут же ще хтось буде. Войцех Щесний! Не, чуваки, не закидайте FIFA Points, це повна залупа. Три моїх волкаута, 86, 86, 86. О, один з трьох на вибір. 83 плюс, давайте, що у нас тут? Араухо 88 з нової команди. Вау! Вау!
Вау!
Ахуєнно! Ахуєнно! Типи, це, походу, офіційно найдорожча карточка, яка мені падала в цій фіфі. Ну, це найдорожча карточка, що мені падала, по факту. Untrade, але все рівно. Єбать, а я в минулому відео це так реагував там на Бернарду Сілва, Габі Жезуса, а тут випала прикольніша карточка. А я не поняв, що вона настільки крута. <laughs> Правий лівий центр, погнали. Ти підготувався. 89-й дублікат, але не буде. Лівий. 87-й. І... О, 86-й інформ. Nice. А я відкриваю 83х20. Німеччина. ЦМ. Тоні Крос. І ще хтось з ним виходить? Якийсь інформ? Шоу 86. Вау, яка хуйня. Всім, хто додивився дане відео до кінця, вам величезне дякую. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписки, та чекайте наступного відео. Бувайте здорові, розчистите брови. Все буде Україна. Пока.